Вітаю, друзі! тридцяте липня двадцять п'ятий рік. Сорт фундука трапезунд. Колись він ріс штамбом, деревцем, але врожаю не було, так як старші гілки, які більше трьох років, починали відмирати просто. Тому ми перевели його на формування кущем. Залишаємо в кущу п'ять-шість гілок трьохрічних, на яких отримуємо врожай. Далі п'ять-шість гілок двохрічних і виганяємо в цьому році п'ять-шість гілок однорічних. Можете побачити, як загрузився кущ, всі трьохрічні гілки. Ще до збору місяць. Вони вже всі лежать отак під кутом сорок п'ять градусів. Вони всі загружені врожаєм. І врожай досить суттєвий. Неважливо, знизу, зверху, вони всі врожаєві. Ще пройде місяць, вони практично будуть на землі лежати. Ми їх видалимо. І ось такі двохрічні гілки молоді. Це була в тому році однорічний пагін. Ми його врізали на висоті десь метр двадцять, метр тридцять, отут, де пішло розгалуження. І вони перетворяться точно в такі самі гілки, які ви отак бачите під нагрузкою. Ну і від основи куща йдуть молоді прирости. Їх тут більше десятка, залишимо п'ять-шість самих сильних, які будуть давати врожай вже нам в двадцять сьомому році. В двадцять шостому вони перетворяться на такі ось двохрічні, як ось ця. Ця стане трьохрічною, видасть врожай, а молоді будуть отакими. І отаким порядком циклічним формується кущ. І лише тоді він починає давати гарний врожай. Врожаю тут достатньо. Тут їх десяток кущів. Подивіться, що твориться з врожаєм. Виставляв я відео на YouTube, коли ми формували ці кущі.
Можна знайти на каналі нашому Batkiv Sad і подивитися. Всі кущі без виключення стоять з дуже гарним врожаєм. Великі горіхи, багато їх в кластерах. Ось так все, все під нагрузкою врожаєм. Всі кущі. Такий метод дозволяє на трапезунду отримувати гарний врожай. Зараз підійду до першого куща, можливо, тут краще буде видно. Все те саме, все врожайові. Гілку поворухаю, вона під вагою горіха. Отак грає. Такі гарні горішки. Такий метод формування трапезунда. Ось по всій кроні, по всіх гілочках є горіх. Якось так щодо трапезунду.